Привіт, мої кулінарні друзі! Ласкаво просимо на мій канал "Кулінарні Пригоди". Сьогодні ми поглянемо на модні та універсальні подарунки, які підійдуть для будь-якої події, подарункові кружки та келихи. Я поділюся з вами новинками і цікавими ідеями. Отже, почнемо. Найвражаючішими з новинок цього сезону стали двостінні гуртки з об'ємними малюнками. Що робить їх особливими? Малюнок нанесений не на зовнішній стороні, а на внутрішній. Це робить його справжнім витвором мистецтва. Коли кружка наповнена напоєм, малюнок здобуває тривимірний ефект, наводячи магію у вашу чашку чаю чи кави. Це не просто посуд, а справжнє задоволення для очей. Також у тренді подарункові келихи з внутрішніми колбами у вигляді звірів. Вони виготовлені з термоскла, що дозволяє використовувати їх як для холодних, так і для гарячих напоїв. Такий подарунок підходить не лише для напоїв, а також і для десертів, таких як панакота. Витримують температура від двадцяти градусів до двохсот вісімдесяти градусів за Цельсієм. Якщо ж ви полюбляєте мати корисний перекус з собою, то келих йогуртниця – саме те, що ви шукаєте. Його об'єм – триста мілілітрів для основного відділу йогурту чи смузі, а в другому відділі, який розміщено в прозорій бабл кришці, можна тримати мюслі, горішки або шматочки фруктів. Комплектується зручна ложечка, що кріпиться до корпусу йогуртниці, і герметичність цього келиха не дозволить вмісту пролитися. Для любителів котиків є чудові набори кружок, у яких на одній зображена кішка, а на іншій – кіт. Особливістю цих кружок є те, що малюнок тягнеться у вигляді ручки, надаючи їм особливого шарму. І це не все, для прикраси використано справжнє сусальне золото. Важливо пам'ятати, що такі кружки не можна ставити в посудомийку або мікрохвильовку, бо їх золотисті елементи можуть постраждати. Якщо ж ви бажаєте піднести серцевий подарунок, лавли – це вибір для вас. Гуртки з внутрішньою колбою у формі серця – це не тільки красивий, але і знак турботи. Виготовлені з якісного термоскла, в них без побоювань можна наливати окроп. І наостанок, англійський стиль завжди в моді. Kitchen Craft відомий своїми квітковими принтами на порцеляні. Кружка Golden Puppy – це гармонія якості та елегантності. Класичний англійський дизайн з тонкими стінками і золотим обідком – чудовий приклад стильного подарунка. Дякую, що були з нами сьогодні. Якщо вам сподобалися ці ідеї чи захотіли дізнатися більше, підписуйтесь на мій канал, коментуйте і ставте лайки. До нових зустрічей на кулінарних пригодах!